Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
О, каша злиплася, як у нас в детдомі. Вікторія, де Бекхем?
Ой, бореться за життя. Вчора накидався з сусідом. Перегар зайшов раніше, ніж ти.
Поздравляю, він ходить може. Петечка, постав. Я тебе сказав, постав! Вік, открой, пожалуйста, у мене сил в руках нема.
А ти як закриєш, потім ніхто не відкриє.
Давай я.
Та ти открыть не можеш.
А я бахну. Для храбрости, для настроения. Та й просто так. На мітингах чим п'яніше, тим вони швидше проходять. Де відкривачка у вас?
Не работа, а мечта. Куда, зачем, почему? Объясните мне, пожалуйста. Только не це.
Давай я поговорю.
Не надо. Да, Олег Анатольевич? Та все отлично. Конечно, птички співають, утро прекрасне. Вилітаю.
Збитий ти льотчик, ти нікуди не летиш. Сус повезе шефа. Ти маєш щось проти?
Ні, Вік, ти ж знаєш, що я в цій житті п'яним за руль не сідаю і не изменяю жені.
Я проти, у мене мітинг.
Стоп! Ти не їдеш на мітинг. Він їде на мітинг. Ти везеш шефа. Все ясно? От і добре. Позвони шефу і попередь.
Тобі повезло, що в мене немає сил з тобою спорити.
Тобі повезло, що в мене немає сил, в принципі. Оце мій друг Петя Бампер завжди готовий прийти на допомогу.
А це мій друг Сус, завжди готовий прийти на день рождения.
Пригоди бампера!
Ісуса. Що ти у Вікиної пілотки?
Я льотчик! Буду літати по городу з шефом на борту.
Сопла закрий. Олег Анатолійович, мене тут зненацька покрутило, як мокре дерево на сонці. Та не те слово, наче хто арматурою насквозь прошив. Та не вздовж, упоперек. Хай вас Сус отвезе, хорошо? Ага. Олег Анатольевич, если честно, то у мене будун. Я до сих пор п'яний. Я за руль не сяду. Спасибо, босс. Я добро не забуваю. Спасибо.
Петь, ну от якщо чесно, спочатку я навіть повірив, ну прям актор. Відчувався оцей харизматичний акторський почерк. А в кінці, звісно, взагалі з образа випав.
Чого ти за мною бігаєш, як собака до ноги пристраюєшся, а?
Та мені ж треба понять, що мені вдіть.
Удінь саме красиве, що в тебе є, і все.
Петь, ну я ж в трусиках не поїду.
Удінься по-людськи! Петя, дурко ти алкаш люстрированный. Ну тобі ж уже не 20 год. Зачем так сливу лить?
Петь, може все ж таки в трусиках? Вони красиві.
Я тебе щас бахну, ти ці трусики замажеш.
Без трусів так без трусів.
І без пілотки!
Ой. Петь, все, я готовий.
Ти серйозно?
Що не так?
Футболка, Сус!
Отлична футболка.
Отличная вона була, коли Брюс був живий.
Брюс жив. Що не так?
На, Брюс, накинь піджак.
Щас одіну, потім зніму.
Я степлером його до тебе приб'ю, поняв? Не вздумай знять. Отак ти людина, а отак ти чмо.
Пригай в машину, підкину тебе на мітинг.
Не мітинг, а сборище клоунов, кровопийц и бездельников. Называй вещи своими именами.
Да, серйозна організація. Давай ключі.
Со двора выйду я. За, проти, хто зна, що це за бред, це що, для людей з деменцією или що?
Петь, та яка різниця? Такий заказик. Гроші платять і хорошо. Походиш пару часиків по пішохідному, получиш свої 400 гривень і похміляться біжи.
Когда ти собі вже нормальну роботу знайдеш?
А оце що я вже знайшов? Блін. Що ми сюди на Каділаку не під'їхали? Хай би мої посіпаки побачили, як живуть лідери революції.
Посіпаки у Шредера, Рокстеді і Бібопа – це люди з заниженою соціальною самооценкою. Ти хотів, щоб у них челюсти подпадали или вообще кто-то в кому упав?
Так, ладно, Петь, на, роздаси. Поняв? Если що-то піде не так, а що-то піде не так, я це знаю, просто кричи «Ганьба! Ганьба!» і тікай, поняв? Тільки не з ними! Вони ще ні разу не втекли.
Так, ребята, налетай. Раз, кому що, неважно.
За, проти, хто зна. За, проти, хто зна. За, проти, хто зна. За, проти, хто зна.
Так, стоп! Стоп, виключаємо рупори. Хто мені об'яснить, чому ми лазимо, як мурашки по спині?
Нам сказали.
Хорошо, если я вам скажу, що грошей нема, вам не заплатять, що будете робити? Будете ходити?
Ні.
Отакими, як ви, треба дома печку топить, хоч яка-то користь буде. Люди реально спішать. Може, хто-то на роботу, може, хто-то просто до любимой женщины. 8 год не бачив. Если нам завтра сказать, обмазаться гамном и ходить. Ребята, надо хоть чуть-чуть себя уважать в цій жизни.
А що нам робити?
Дядя, в таком возрасте у вас должно уже было сложиться личное мировоззрение. Расходимся.
А де гроші?
Нема грошей.
Так, подожди, ну барахло собрали. Коммунальщиков сьогодні Пасха.
Дякую вам.
Ти чо виліз? Ти ж тільки що більше всіх сигналів спішив, наче на тому світі хамсу безплатно роздають. Подожди. До метро підкинеш? А чого я спрашиваю? Конечно, підкинеш.
А йо. Да, конечно, ну це ж 20%. Ну це не $500, це 20%, між іншим. Да. А можна було 50 брати, конечно. А чого ж ти не брав? Це треба ж думати головою. Ну добре, потім вже передзвониш, коли там приїду. Да, давай. А йо. Задовбали ці дзвонки вже, а?
Так поставте в авіарежим. Ви ж біля аеропорту. Я так завжди роблю, навіть не біля аеропорту.
Слухай, а чого ми за 4 години до рейсу сюди приїхали?
Ну, щоб не спізнитись. Чи ну погуляйте трошки по аеропорту, там красиво. То подивитесь, як літаки злітають. Самолёт!
Значить, слухай сюди, мене 3 дні не буде, але коли я прилечу, хай мене зустрічає Петя. Хай мертвий, хай бухий, який завгодно, але тільки він.
Все, взяв ваші слова, в карманчик положив, вместе з піджачком Пете отдав.
Господи.
І привезіть мені що-то дороге. Эмочка розмір. Или 43-й.
Я вибачаюся, ви не їдете часом в місто?
Запала на мене? Ви ж зі мною?
Що?
Кажу, їду. Підкинуть?
Так, дякую. Бо таксисти, як піявки, все хотіли висосати.
Та розумію. Я візьму.
За цю ручку ось вона видвигається.
Та ладно. Оця, да? За мною? Отличный денек. Ще й бабла зроблю.
Петя, я обещаю, ти сьогодні поп'єш.
А чого ти так рано повернувся?
Мітинг розігнали. Він був незаконний.
Ну що, попустило?
Ні.
Ну, то йди проспись, може, попустить.
Ні, воно попусте. Надо просто, щоб ти со мною поділилась своєю енергією. Можна до тебе підключитися?
Ну, не посеред городу, що. Іди в хату, я зараз прийду.
Попереду Памперенко буде любить Віку, любу свою Віку, хорошенько.
Та не треба мені нічого повертати. Зробіть те, про що домовлялись. Козел.
Та що сразу козел? Я акуратненько поклав.
Та це я не вам.
А.
Да я на весілля прилетіла, подрузі лімузин на дівішник пообіцяла. Цей козел відмінив замовлення.
От козел.
От що тепер робити?
А оцей цепелін підійде?
Ви серйозно?
Останній раз я жартував ще у В'єтнамі.
Ви мій спаситель.
Да, я такий. Біжи, сідай. Біжи, біжи. Точно запала на мене. Да-да-да.
А липи цвітуть! Духмяні, духмяні! Вікусь, сколько тобі яїць?
Скільки собі?
Сонечко, та ти ж репнеш.
Ну, ти з мене усю енергію висосав.
Тогда по 8. Так, а де цей работник года? Те-те-те-те. Бомбіла, де ти пропав?
Петь, ну у тебе работенка, конечно. Твій шеф мене вже заганяв. То туда, то сюда, то оттуда, то обратно. Щас сидить в ресторані, качку доїдає, я стою, жду його.
Ми готові, можемо їхати.
Отлично. Черв'ячки залазим в яблучко.
Сус, що за баби?
Які баби, Петь, це проститутки. Щас, походу, твій шеф в сауну їде.
Яка сауна, Сус?
Ну яка, Петь, сауна? Ну, гаряча, з віниками там, не знаю, пиво, чіпси, откуда я знаю. Все, давай, мені нема коли, треба їхати. Раз.
Алло! Алло!
Що, знов погано?
Та не те слово.
А моя енергія що, не помогла?
Сонечко, та твоя енергія – це єдине, що в мене осталось. Шеф з Сусом і проститутками в сауну поїхав.
І що?
Що і що? Мене ніколи з собою не брав. Та я не в тому смислі, я в смислі не поручав такого.
Ну так треба казати нормально. Ну так позвони Анатольчу і виясни. Ти ж не Суса.
Абонент поза зоною. Не зря мені в Каділакі змія снилась, ще й за простату укусила.
А при чому тут змія?
Та як при чому? Та Сус мене підсидів, що не ясно.
Та не мали дурного. Такого відповідального дурачка ще пошукати треба. У тебе за 2 роки жодного косяка не було. Крім сьогодні.
Вот этого и достаточно.
Ну перестань, знайдеш другу роботу. М?
Та кому такий рагуль, як я, нужен?
Перестань обіжать мого чоловіка, поки я жива. М?
Вау! А отак з люка співати можна?
Можна, тільки дивись, голуба в рота не спіймай.
Ми вже затарились, можемо їхати.
Да? Каженята, залітаємо в печеру.
Коротше, я тут накидав маршрут.
Ти хто такий, навігатор?
Фотограф.
І що?
Я ж кажу, я накидав маршрут, де можна пофоткатись.
Будемо їхати по моєму маршруту, поняв? Я покажу, де можна фоткатись. За тебе взагалі не платили.
Ну, поняв.
Сідай.
Ну, давайте пити за мою найкращу подругу!
Про що ти думаєш?
Про будущее.
І що там?
Печаль. Скотті Піппен в лучші годи. Вікторія, королева моя!
Все ще знайшла. Пакетик чаю і вафля.
Та це ж царський ужин! Ми щас з тобою як зачаюєм. Дай я тільки води з річки зачерпну. Ха-ха! Я в келдиш вступив! Это к деньгам! Я тебе люблю. Шеф дзвонить.
Петя, завтра о 6 ранку збираєш в офісі документи і пулею на Вінницю.
А ви де?
У Відні на балет збираюся.
Точно?
Срочно!
От сопляк! От пісюн газирований! Де мої Вікторії ключі від Каділака?
А як ти знайдеш, де він?
В машині GPS, програма в телефоні. Все.
На вихід. Дівчата, ось все. Шикарне місце для фотосесії. Урбан стайл. Міські джунглі. Красотища. Ні в чому собі не відказуйте.
Так а що тут фоткать?
Що тут фоткать? Ні, ну одразу видно по об'єктиву, що у чоловіка все життя в розфокусі. В цьому будинку спав і працював Теодор Драйзер. Тут йому і приснилась американська трагедія. Ось о, фоткай обложку для книжки. Дівчонки, 10 хвилин буду.
Ну, добре. Ходімо кудись туди, зробимо декілька кадрів.
Я за шампусиком. М?
Біатріс, твій принц у замку.
А де кінь?
Кінь в узде. Главное, щоб уздечка не порвалась, поки я тут з тобою сижу. Значить, на вечір нічого не планую. Йдемо в ресторанчик, з мене вініще і лобстери.
Ну, головне, що не з мене.
Так, Біатріс, не починай. Бабки є, бабки є. І не сувеніри, справжні. Бізнес пішов. Так, нема мені тут коли з тобою ля-ля. Мене там люди чекають, я побіжав. У 9 вечора чекайте в ресторані, не запізнюйся, там тобі все розкажу.
Ну, пока, мій принц.
Пока, малыш.
Чё стоим, чё теряем время? Кончилась пленка, мотай!
Так а де фоткать? Що фоткать?
Де фоткать? Куча места, ты в лучшем месте на земле. Ты что, девочки, де вы его нарыли?
Бери сам фоткай, окей?
Та запросто. Сейчас вот фотосессия только начинается. Дай телефон. Так, улыбаемся, девочки. Так, не улыбаемся, с той стороны сейчас буде лучше. Так. Ты обернись, ты обернись, ты нахились. Вот это фото, вот это ракурс, вот это кадр. Вся суть девичника в одном фото. Если захочешь, я тебе потом такий на загранпаспорт зроблю, тебе в любу країну пустять.
Каділак!
Я знаю, мишка, що в мене каділак.
Каділак їде!
Стій! Стій, стрілять буду! Ушов. Братанчик, друг, виручай, каділак угнали, як водій водія.
Пригай.
Ага. Давай, погоня! Та-та, да, та-та, да, та-та, да-да.
От же ж собака лишайна, гусь никогда не женюсь. Карась хордовий раз в жизни попросив помогти, на тобі і тут підставив.
Догоним, не знаю, що з ним зроблю. Шкуру здеру. Ні, три шкури здеру. Він ще не знає, з ким зв'язався. Давай, давай, не відставай, головне.
Так ти рішив котика і мишку поіграти. Ну тільки знай, що цей котик тобі не по зубам.
Гони, гони, відривається! Наступай на газ! Петя мене уб'є! Давай, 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 швидше! Уходить! Та бистріше, давай! Воно вже маленька точка!
До побачення. Пролетіли, як м'яч над перекладиною, і остались ні з чим єгеря. Ха-ха-ха-ха-ха!
І де він дівся?
Не знаю. Одне скажу точно. За кермом там профі. Ти його знаєш?
Та звідки я його знаю? Якщо б я його знав, щоб за ним ганявся, я б його набрав та і все. Так, давай покатаємося по райончику. Він десь тут.
Алло, Сус, як там у тебе?
Все отлично! Шеф спить, напарився, наївся і в прямому, і в переносному смислі цього слова. Скоро буду, грій котлети. Ой-ой-ой-ой, де ж він дівся?
Опитний секунд. Машину угнали, а він не признався.
А чому ти йому не сказав?
От якщо б він признався. Ні, я йому все одно б не сказав. <laughs> Тарантанта.
Вона! Сюди, вона! Отут десь стій! Є, вона, точно!
Тобі видніше.
Скільки з мене?
Штука.
Ти дурак?
Та гривень.
Та понятно, що на американських рупій. На, ладно, машина дорожча.
О, на-на-на-на-на.
Оп! Петя! Открывай ворота, принимай апарат!
Де ти його взяв, наперсточник?
Тебе що, досі не відпустила?
Оце що, собака?
А це чия машина?
Їхня.
Мені в магазин треба, там хліба, щас я...
Я його тільки що закрив.
Пацани, це що за приколи?
Оце в піджаки мене збив.
Оцей дрищ?
Угу.
Толя, ти хоч нікому не кажи, що ця здихона тебе вирубила.
Що ха-га? Що з ним робити будемо?
Забирай ключі! Судьба і так уже з ними все зробила.
Зьома, харе.
Пацани, ви тупо зробили мій вечір.
А де я?
Ти лучше спитай, зачем ти тут?
Петь, це баришня з дівічника, я тобі потім об'ясню. Твої біля салону Біатріс. Біатріс! Вона мене в ресторані чекає. Дай ключі від Каділака.
А хрен тобі не овощ!
Та ми з нею помирилися! Вона готова мене до себе обратно прийняти.
Назад!
Назад!
З вещами!
Да!
Бігом біжи їх забирай!
А мені що робить?
Попісяй сходи, ти ж замерзла. Не туди, отуди ти будеш кустах чи що, сюди, в туалет в дворі.
Петь, я свої речі зібрав, я готовий. Поїхали бігом, Біатріс чекає.
Слышишь, тягач, а що ти зацепив мій чемодан?
Це твій?
Да мій! Не надо дурачком прикидуватися. У те свого чемодана ніколи в житті не було. Щас подивимося, що там нагріб.
Петь, давай не відкривати, нема часу, Біатріс чекає.
У мене на ревізію всегда є время.
Петь, та я потім тобі фотки пришлю в хорошому качестві, все роздивишся.
Ладно, ти взяв мій халат.
Ну,
Ладно, ти взяв мої спортивочки. Тапочки мої. И полотенечко моє подрізав. Ти що, з гостиницы съезжаешь или що?
Петь, та я не роздивлявся, кидав все підряд, потім, що не своє, я віддав.
Сус, я знаю тебе, отдаватель. Ти Толіку Кравчучки до сих пор 20 купонов не отдав.
Та він вже забув, скільки років минуло.
Він сначала умер, а потом забув. А зачем ти Вікині труси схватив?
Ну, думав Біатріс подарувати. Ну, а що, я до дівчини на побачення без подарунка? Ну ні, то ні, носи сам.
Він іще й обідився. Я потом твої тряпки тобі електронною почтой пришлю. Або на дискету загрузю, вони влізуть якраз.
От так завжди. Пішли вже.
Шапку сними, отдыхающий. Вы понимаете, что мне два раза в жизни было так страшно, когда вот те мужики с тачки вышли и когда батя с тюрьмы вышел. Вы поняли, да? Что мне страшно, когда кто-то выходит, поэтому не появляйтесь на моем пути, прошу вас. А сейчас давайте выпьем. Давайте выпьем. Я лимонаду, потому что я за рулем. Давайте выпьем за моего прекрасного друга Суса и за его чарівнейшу спутницу Беатрис. И за то, что они снова вместе, снова рядом, бабушка с дедушкой.
Отвали, Сус. Ми не снова вместе, ми не рядом.
Тогда давайте выпьем за мого друга Суса, за цю скалопендру, яка проползла по душе каждого. Даже бокали звучать, як церковний колокол. Набат!